Розвивайка, дитячий канал. Серед в'юги та морозів люблять жити ескімоси. І ще ходять там тварини, що живуть разом із ними. Ось ведмідь, ви подивіться, він морозу не боїться. Цілий день в снігу лежить, але зовсім не тремтить. Дуже швидко вміє плисти та багато може з'їсти. Чорно-біле вбрання має, це косатка, всі ми знаємо. Ось знайомий всім пінгвін, житель Антарктиди він. Гарно плаває, пірнає, під водою мов літає. Цей живе серед снігів, не боїться він пурги. Нори будувати мистець, це малесенький песець. Незважаючи на холод, не страшний акулі голод. У воді вона пірнає, їжу собі добуває. Подивіться, наче глиба, має два великих зуба. Цю тварину добре знають, морж його всі називають. В океані він живе, легко у воді пливе. Велетень серед тварин, синій кит такий один. На крижині цілий день лежить під сонечком тюлень. Смачно зранку він поснідав, буде спати до обіду. Подивись на білий сніг, ось по ньому хтось побіг. Як придивишся, побачиш, це малий біленький зайчик. Ця тварина гарна, спритна, може бігти дуже швидко. В нього роги та копита. Олень – це тварина дика. Місце є в нас на землі, де завжди ідуть сніги. А вночі, коли безхмарно, сяйво сяє дуже гарно.